Тут. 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 Тут що, пішли в толпу? Ну, почалося все з того, що коли Лизилась до майдану, то а, вхід виявився за заблоковано, самообороною. А самооборона не пускала ходу пам'ять про грогрив Небесної Сотні, аргументуючи те, що частина учасників в балаклавах. А якби ну хлопці вже почали пояснювати на пальці, що їм не можна знімати балаклави, бо вони їздять на схід і так, і так далі. Самооборона не хотіла чути, через якийсь невеликий час зав'язалися сутички, а потім комусь вдалося пробити огорожу і хода почала заходити всередину. І хлопці, і журналісти, і дівчата. Звідки самооборона почала пускати величезні дози догідного газу, були чудні постріли з драматичної зброї, використовувалась цегла, багато хлопців вже проходили в, в швидких. Каретах а із розбитими головами. От, і ну, зараз продовжується зіткнення. Хлопці кричать самообороні мусора, що в принципі так, так і виявляється. Ось. Коли ми відійшли до того боку барикади, вони почали пускати газ в нас могнегасником на посилити людей. А при мені також хлопцю попало бруківкою прямо волонтерів. Він його зараз віднесли до медпункту. О, самоборона перша, до, до речі, почала кидати бруківку. З нашого боку нічого не літі не літало. Вони дуже агресивно себе поводилися. Та були чутні постріли з травматичної зброї. Я прийшов підтримати, як кожен нормальний патріот, марш пам'яті небесної сотні, хлопців таки загинули проти. Бандитського режиму Януковича. Ми крокували маршем мирного сторони Майдану, але нам прикрило дороги невідомі хлопці, в формі, схожі на алкашів чи то псевдо самооборони Майдану. От, виник конфлікт, внаслідок якого е вони на нас стрибнули, почалася бійка от, і нам не дали пройти на Майдан. Вони аргументувалися тим, що ми не маємо права ходити на Майдані в масках, хоча з тих людей, які мені це казали, я не бачив жодного, хто дійсно приймав участь у подіях на Майдані.